Всім привіт! Дякую, що завітали на канал. Сьогодні приготуємо надзвичайно смачні голубці, осінній варіант і осінній інгредієнт – це мускатний гарбуз. Ви як такого смаку гарбуза не відчуєте, але він додасть соковитості і така кремова ніжна текстура. Якщо ви зацікавлені, залишайтесь зі мною і починаємо.
Ось ці інгредієнти нам потрібні. Зразу скажу, що рис я варити не буду, нехай тушиться в голубцях, бо якщо його зварити і потім ще тушкувати, то за переварений рис мене можуть депортувати з Іспанії. Починаємо з капусти, вирізаємо качан і обережно знімаємо листя. Ось так, щоб не поламати його. Ставимо в тарілку і затягуємо харчовою плівкою. Ось так я затягну з двох сторін, так як в мене тут залишається отвір. Тепер в мікрохвильовку на 6-7 хвилин. Все залежить від капусти. Якщо не зм'якла, ставте ще на 1 хвилину. На велику сковорідку додаємо 3-4 ложки олії або смальцю. Додаємо порізану цибулю. Ось так, тільки цибулю кидаємо. Посолимо, щоб вона зм'якла, і 2 хвилини на середньо-сильному вогні тушкуємо. Коли вона зм'якла, додаємо натерту на грубій терці моркву. І на середньому вогні все це тушкуємо. А тим часом підготуємо гарбуз. Розрізали, почистили від насіння. Він має гарний мускатний аромат і солодкуватий на відміну від круглого. Ось так виймали зернята, зрізаємо шкірку і натираємо на терці. Груба ні. Ось така дрібніша. Зразу після грубої йде. Натирається дуже легко гарбуз. В більшу миску тепер, де будемо все перемішувати, кидаємо фарш, у мене свиний. Половину зажарки, а ми її зробили багато, друга частина на соус. Так, натертий мускатний гарбуз, солимо за смаком і перчимо, перемішали. І мало не забула про рис. Я його гарно промила і ще раз все перемішуємо.
Я вже 100 років голубці не робила, то <laughs> забувається. До другої частини зажарки додаємо неповну чайну ложку солодкої паприки, перемішали і зразу додаємо томат. Все перемішали. І знову мало не забула, для балансу пів ложки цукру. Ось так, все гарно перемішали, перекидаємо в стакан від блендера. В сковорідку вливаємо окріп, бо це теж весь смак, і теж в стакан до зажарки. Так краще переб'ється. Все перебиваємо блендером і додаємо ще раз так, а то й більше окропу. Рис в нас сирий, то нам треба достатньо вологості. Перебиваємо до однорідної емульсії. Капуста. Беремо самий більший лист, зрізаємо випукле стебло і стелимо його на дно кастрюлі. Крутимо голубці. Я люблю середні, тоді все збалансовано, начинка і капуста. Ось так, таким трикутничком твердішим. На дно завертаємо і всередину все стискаємо, щоб фарш не вийшов. Викладаємо тісненько в каструлю. Тепер я зрозуміла, що завелику взяла і перекладаю в меншу, і лист з дна обов'язково стелю в другу. Все так само. Даю 2 лаврових листка і вливаю стакан окропу. І все тоді овочевий соус, так, щоб накрились всі голубці, навіть трошки більше. Покрутим каструлею, щоб всюди зайшов соус, ставимо на газ, доводимо до кипіння і на малесенькому вогні тушимо до готовності. В мене приблизно 40 хвилин тушились. Як ви бачите, це не просто калабанька з водички, а смачний соус. Його треба було краще перемішати, бо густіше наверх піднялось. В соус можна додати кінзу, кедрові горішки і родзинки. Подивіться, які вони смачні і ніжні. Дуже мені засмакувало, і я вирішила з вами поділитися, як я готую. І дуже я люблю ось такі дуже гарячі голубці і холодну-холодну сметану. Друзі, підписуйтесь, якщо ви ще не підписались, ставте вподобайки, а ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!